А тепер ми розглянемо саме ті іменники, від яких ми можемо все-таки утворити присвійний відмінок, не дивлячись на те, що вони є назвами не істот. А саме, це назви організацій або груп людей. Ми можемо сказати The Parliament's decision. Також ми можемо сказати The decision of Parliament, але це не обов'язково. Не обов'язково використовувати прийменник of. Ми можемо вжити присвійний відмінок. Наступний випадок: ми можемо вжити присвійний відмінок тоді, коли іменник позначає місце. Наприклад, ми можемо сказати Ukraine's National Holiday або The City's Council. Наступний випадок – це тоді, коли іменник позначає час. Наприклад, ми можемо сказати Yesterday's newspaper або The night's performance. Ще один випадок – це тоді, коли у нас є період часу, але іменник стоїть у множині. Наприклад, two days left або two weeks trip. Ще один випадок, коли ми можемо вжити присвійний відмінок, це з назвами планет, з Сонцем, Землею, світом, місяцем, океанами або річками. Наприклад, ми можемо сказати The river's bank. Або ми можемо сказати The world's atmosphere. В даному випадку ми можемо вжити присвійний відмінок і не обов'язково використовувати прийменник of. І останній випадок – це займенники, такі як somebody, anybody, someone, anyone, other, another, each other та one в значенні somebody's. Тобто з усіма цими іменниками ми можемо вжити присвійний відмінок. З ними ми можемо вжити і прийменник of, але можна сказати і так, і так. І наостанок давайте з вами розглянемо таку важливу тему, як іменник у якості прикметника. Іменник може виступати у функції прикметника та не змінюється за формою у наступних ситуаціях. Тоді, коли іменник позначає час, ми можемо сказати a summer day – літній день. В даному випадку ви бачите, що іменник summer позначає час – літо. І в даному випадку він залишається іменником, але буде перекладатися як прикметник. В даному випадку він характеризує інший іменник. Наступний випадок, коли ми можемо вжити іменник у якості прикметника, це місце. Наприклад, London Streets. Не обов'язково казати London's Streets. Ми можемо сказати London Streets і вжити іменник Лондон у якості прикметника. Наступне – це матеріал. Ми можемо сказати a silk dress – шовкове плаття. В даному випадку silk виступає іменником, який перекладається як прикметник на українську мову, але в англійській він залишається іменником, який виступає у якості прикметника. І останнє – це purpose, тобто призначення предмета. Наприклад, a dinner table – обідяний стіл. В даному випадку dinner – це іменник, але знову ж таки перекладається як прикметник на українську мову і характеризує інший іменник table, тобто стіл.
Ви бачите, що всі ці іменники, які виступають у якості прикметника, вони характеризують інший іменник, перекладаються на українську мову як прикметники, але за своєю формою у англійському словосполученні вони ніяк не змінюються, вони залишаються такими ж самими іменниками. Отже, ми з вами розглянули основні моменти, які вам потрібно знати щодо іменника і які від вас вимагає Центр незалежного оцінювання. Ще більше матеріалу ви знайдете в конспекті. А тепер запрошую вас на семінарське заняття, на якому ми будемо використовувати та повторювати вивчені правила. З будь-якими запитаннями можете звертатися на форумі. Бажаю усім успіхів і до нових зустрічей!